Слава Україні, незламні! Сьогодні на каналі Цікаві гаджети я розповім про смартфон з гігантською батареєю ємністю тринадцять тисяч міліампер годин. Мова про захищений смартфон Blackview B V сім тисяч сто, який не боїться пилу, води та ударів. Розглянемо докладніше. Браття українці, підписуйтесь на україномовний канал Цікаві гаджети та підтримайте це відео лайком та коментарем. Прошу! Смартфон Blackview B V сім тисяч сто отримав батарею ємністю тринадцять тисяч міліампер годин, яка забезпечує близько чотирьох-п'яти днів автономності при звичайному використанні або до сімдесяти годин прослуховування музики. Підтримується швидке заряджання потужністю тридцять три вати. Смартфон Blackview B V сім тисяч сто має I P S дисплей діагоналю шість цілих шість десятих дюйми з роздільною здатністю дві тисячі чотириста вісім на тисячу вісімдесят пікселів. Ще тут стоїть досить продуктивний процесор MediaTek Helio G вісімдесят п'ять, шість гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті. Є слот для карти пам'яті ємністю до одного терабайта. І є модуль N F C. На задній панелі розташована основна дванадцятимегапіксельна камера з додатковим восьмимегапіксельним модулем. Фронтальна камера восьмимегапіксельна. Через велику батарею апарат має масу чотириста шістдесят грам. В якості операційної системи служить Android дванадцять. Ціна Blackview B V сім тисяч сто складає сто вісімдесят доларів. Купити його можна за посиланням у описі під відео. Щоб зекономити при закупах в інтернеті, скористуйтесь сервісом кешбеку Letyshops та карткою Монобанка. Посилання на них є в описі під відео. Якщо хочете бути в курсі про появу крутих цікавих гаджетів, а також про проведення акцій та розпродажів, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. До нової зустрічі!